Каже, все? Я, я сюди переносу. Добрий день. Вітя, Аня, Юра, привіт. Сережа, Лена, Андрій, Оля, привіт передаю вам. Це коник нового покоління двадцять першого віка. Олеся гойдається сама. Гойдайся. Гойда, гойда, гойда. Следующая Таня, сюда. Сюда. Це оплачено. Гойда. О.
О, дитина впала.
Гойда. Два.
Зараз обоє будете в зеркало.
Гойда. Гойда. Олеся, туди дивись, Олеся. Олеся, в камеру дивись. Міняємо план. О! О! Ой, да? Он, он хрещений твій. Скільки там вже йде зйомок?
Минута п'ятнадцять.
Гойдаємось, Олеся. Гой, да? Міняємось. Давай, гойдай саменька. Ти і спереді.
Олеся, бррр зроби.
Я її до тебе повертаю. Гойда, гойда. Гойда. Аплодисменти Олесі.
Да. Аплодисменти татові конструкторові. Великий інженер. По дереву.
Я в неділю куплю сучасного коника. Якщо не замерзне дорога. Так, Олеся сіла.
Санки дитині купи.
Файно. Підсовуємо її сидіння ближе. Підійди тут ближе. Сідай. Сідай, Олеся.
Не хоче.
Ні, їй так неудобно сидіти.
Сідай. Ой, да? А в її в зеркалі то там видно?
Все одно встала.
Фу. Все сам. Все сам. Гой, да? Олеся, гой, да?
Олеся, ти роби бррр.
Так, всім передаю привіт, пока.